Всім привіт! Мене звуть Сергій Цибульський. Я вирішив для вас записати цілий ряд корисних відео по автомобілям, по автомобільному рітейлу або авторинку, називайте як хочете, по фінансуванню автомобілів, для того, щоб ви знали, як цим користуватись і взагалі, що це за явище і з чим його їдять. Отже, поїхали. Тема 1 буде вступ до автомобільного рітейлу та фінансування. Перше, щоб ви розуміли, що автомобільний рітейл – це авторинок, але трошки більше цивілізовано. Авторинок – це не явище там на столичному шосе в Києві, там, чи Луцьку, Рівному, Львові, ні. Ринок завжди це явище, базар – це місце. Одразу давайте розділимо ці поняття, щоб нам вони не плутались в голові. Автомобільний рітейл в Україні представлений наступними явищами. Це, звичайно, в першу чергу офіційні дилери. Офіційні дилери – це такі дуже красиві автосалони категорії там А+, а може ще і краще, де є там кондиціонери, кава, столик, рецепція, є, звичайно, сервісна зона, є клієнтська зона, є шоурум, є зона для видачі автомобілів і ціла-ціла інфраструктура. От це все офіційні дилери. Але найголовніша ознака, звичайно, офіційного дилера – це прозорість і офіційність автомобіля. Те, що виробник автомобіля в курсі, що його автомобіль продають в Україні. Ця вся от така ланцюгова якби система, вона дає найбільші там гарантії, найбільше преференцій. Це дійсно дуже-дуже круто. Друге, моя ремарка, що я дуже розстроєний, що в Україні немає власного автовиробництва. Ми до цього, звичайно, будемо час від часу апелювати. Ну, так зараз стало, що ми лише продаємо чиєсь, але чиєсь може бути новим із гарантією, і це офіційні дилери. Тобто виділяємо цю частину. Є, звичайно, неофіційні дилери. Неофіційні дилери, ви можете звернути увагу, особливо зараз. Я конкретно по маркам не скажу, тому що це буде свого роду реклама, але це досить нові марки електричних автомобілів. Ви можете бачити їх там в Україні, роблять автосалони, чіпляють отакі от написи, сміливо заявляють, але вони не мають ніякого відношення до імпорту. Вони не є імпортерами, вони як імпортерам, і за того, що вони імпортують товар, але вони не імпортери офіційного дилеру, а це велика різниця. Тобто вони до виробника відношення не мають. В них просто комерційні взаємозв'язки з ним, от, взаємовідносини і нічого більше. Тобто ви не отримаєте ніякої ні гарантійної підтримки, ну абсолютно ніфіга. Ви не отримаєте того сервісу, тої візії, філософії, яку закладає виробник. Ви просто отримаєте в якомусь приміщенні автомобіль, обмінявши його на грошові знаки. Все. Потім по гарантії, якщо у вас виникнуть якісь питання, вже це залежить від величини і порядності цього неофіційного дилера, ви будете вирішувати ці спори або питання, які будуть виникати.
Наступне питання – це, звичайно, один з найбільших гравців на авторітейлі, це, звичайно, є, я в окреме поняття це винесу, це онлайн-майданчики, тому що, за даними минулого року, понад 70% продажів автомобілів в Україні це були саме онлайн-майданчики. Не ради реклами, просто кажу, це всі ваші там РСТ, Авторіа, OLX, автобазари, що ви там собі лише не придумаєте. Це все маркетплейси, вони як явище в нас дуже сильно ростуть. Ну, мені здається, вони майже повністю вже от все, що вони могли вирости, напевно, вони виросли, бо в них зараз вже частину забирає ще інтернет-платформи і інші персональні, такі як там всякі інстаграми, тіктоки і так далі. А от саме платформи, маркетплейси дуже великий гравець, і чому вони стали популярними, і які там є мінуси, з якими вони борються. Ви можете це самі простежити. Великий плюс, що в людини, здається, є ілюзія, що вона в когось щось купує напряму. Наприклад, тому що вся ідея, так само як в Uber свій час, це peer-to-peer. Да? Це клієнт взаємодіє з продавцем, без посередників, купили і все. Але не потрібно забувати, що в Україні тенденція дещо змінилася, що як Uber дуже прекрасно всі використали в своїх корисливих цілях, так само там і Авторіа, і OLX, там вже є бізнес-пакети, де представлений бізнес, де це просто рекламний майданчик. І дійсно деякі з маркетплейсів роблять спроби викорінення самої болючої їхньої проблеми – це шахрайство. Це шахрайство, коли всовують якийсь товар, немає ніякої відповідальності, не можна нікого притягнути за те, що вони вам сунули цей товар. Вони, звичайно, роблять там дистанційні перевірки, там якісь онлайн, перевірка ВІН-коду, автомобіля, можна на СТО все завести, абсолютно все зробити, але це про мінімалізацію ризиків, це не про сервіс. Все рівно не буде у вас ніколи в онлайн-купівлі на якомусь майданчику сервісу і відповідальності тої, яка може бути, коли ви купуєте в автосалону саме. Ну, це все рівно є e-commerce, це не буде як офлайн-продаж. Ви прийшли, в когось конкретно купили, у вас якесь є питання, ви звернулись, ви отримали класний клієнт-сервіс, і, ну, от і все. Ніколи не замінить онлайн-продажі цю от історію. Наступний вид авторітейлу в Україні – це, звичайно, є аукціони. Аукціони в нас, власних, там не розвинені, були недолугі спроби, на жаль, це зробити, я це фіксую, але в нас їх немає, але всі ж користуються там європейськими аукціонами, тими самими американськими аукціонами там битих автомобілів. І, ну, там купують, за моїми даними, це близько там 25% вторинного ринку. Можете собі... А за деякими даними ще більше, я не стану стверджувати, я вам просто кажу долю ринку, що це дуже багато насправді. Чому я вам сказав в такій послідовності, що є Офіційні дилери, є маркетплейси, є аукціони. А далі найцікавіше, що це все константи такі, які вже сформовані у всьому світу, вони перетікають в Україну. Але в нас з'являються проміжні рішення. Це такі, як, скажімо, автобазар фізичний, де люди купують автомобіль. Це фактично те ж саме, що і насправді маркетплейси. Тобто там не про відповідальність, це випадкова зустріч, це як вулиця червоних фонарів в Голландії. Це просто лотерея. І є це проміжне рішення, до якого я зараз обережно підходжу, це автомайданчики. Автомайданчики в мене також такий був, я довго займався, поясню, чого саме в такому форматі. Честь і хвала тим, хто з цим займається, і не честь і хвала тим, хто під виглядом такого автомайданчику робить свої якісь не дуже добропорядні справи. Поясню, чому є, наприклад, по законодавству в нас дуже-дуже складно працювати в абсолютно прозорому юридичному полі. Так склалося. У нас був закон про трейд-ін, якщо не помиляюся, десь у 2015 році, десь на початку осені. І ми в цілому дуже сире законодавство в плані автомобільного рітейлу, відповідальності, трейдину. У нас досі автомобіль – це незрозуміле якесь явище, це не конкретний товар, при кожній транзакції якого потрібно там проводити реєстрацію. Ну, дуже, я вам поступово буду розповідати, чому воно так, а не іначе відбулося у нас. Але щоб розуміти, дуже складне юридичне поле, і дуже багато що залежить саме від, знову ж таки, від порядності і форми організації цього юридичного лиця, або навіть не юридичного, яке веде цю діяльність. Тобто є автомайданчики, вони фактично всі мають одні ознаки, це якась орендована або власності територія, на ній стоїть якийсь офіс, і там працюють якісь люди. Чому я кажу якісь? Тому що жоден з цих пунктів він конкретно не має якихось характеристик. Одні – це просто орендований майданчик, інші – це демонстраційний майданчик, треті – це оренда офісу, надання рекламних послуг. Тобто я це все знаю і я без засудження про це кажу, це не випадково, воно так склалось, але воно так є, що оці всі збірні фактори, вони саме впливають на, або повинні впливати на ваш вибір партнера під час купівлі автомобіля. Отже, я навів приклади абсолютно різних форм авторітейлу в Україні. Вони інколи між собою не знайомі, а інколи навіть зовсім не схожі. Але є речі, які їх об'єднують і які є притаманні кожній з цих галузей авторітейлу. Це, звичайно, форми купівлі і автомобільне фінансування, тому що бувають розтермінування від салону, бувають кредити, бувають лізинги, лізинг буває оперативний, фінансовий, бувають ще там різні форми розтермінування, і з кожним роком відсоток купівлі автомобілів з фінансуванням він росте. Я не скажу, що кратно, але динаміка дуже-дуже-дуже ну, висока. Тому давайте розглянемо кожну з форм фінансування і дізнаємось, чому фінансування автомобілів — це вигідно.